Всім привіт! Сьогодні я відео буду знімати про те, якими кісточками я малюю. Ця частина буде про кісточки, якими я малюю гуашкою, акрилом. І так, які це саме кісточки з цього всього? Я вибираю основні, тим, які, тими, якими я малюю, а все інше далі по ходу. Дивіться. Найперше, що в моєму арсеналі, це завжди ось така кісточка. Плоска, ось така шестерочка у нас. Ось тут, можливо, буде вам краще видно, що вона там, як там називається. Мені вона, оце синтетика, мені вона максимально подобається, я нею задоволена. Одне скажу, що надовго, звичайно, такої кісточки не вийде, не вийде. <laughs> Коротше, довго вона у вас не протримається, чисто з того, що вона доволі таки бюджетна. І з часом, як бачите, ось тут уже з'являються усі ці штучки, і це навіть не від того, що я її там колись залишила, ні, я її стабільно мию, всі діла відразу після цього. Але, ну, просто, знаєте, таке буває. У мене була кісточка, яка коштувала в районі ста п'ятдесяти гривень. Це роки три назад ще я купувала її за таку ціну, і вона дійсно отпахала в мене п'ять років стабільно. Поїхали далі. Наступне, що в моєму арсеналі, це якщо я малюю е, щось з пейзажу, це ось така кісточка. Зараз залишу тут десь посилання, е, як саме зробити таку саму. Це, звичайно, в мене була ось така коса кісточка. Просто сама синтетика звичайнісінька, і з неї я зробила ось таку каряву, але дуже влучну для дерев. Далі. Ну, ой! Це не обов'язково, але кісточки отакий веєр. Оце синтетика, до речі, ну, з дорожчих дуже добре. Це якась дішманська, і вона така прям, ну, груба в роботі, ця буде більш лайтова. Але, як варіант, це інколи використовую для листочків, для якихось бризгів, дуже рідко, але може бути. Це просто must have. Тонесенька кісточка, як бачите, вона в мене трошки почала розділятися. Не зрозуміло, не зрозуміло, чого я тільки один раз нею мила, цей, користувалась. Ну, що це таке? Ну, неважливо. Це роса, я її недавно купила. А як бачите, я ще не можу сказати повноцінно, як вона в роботі, бо в мене вже є до неї питання. Ось. О! Ну, ви зрозуміли, які питання, да? Ну, це не питання, я її можу обстригти, але просто що, якби вона нова, всі діла. Цією тоненькою кісточкою я малюю буквально все від гілочок, травичок, якісь тонесенькі деталі, вона просто обов'язково бути в арсеналі в кожного.
А це чисто, так знаєте, інколи. Це взагалі сама звичайнісінька кісточка з картини по номерам. А це кісточка Роса, їй вже синтетика три роки. Просто інколи мені потрібно от конкретно щось з такого формату. Це буває дуже рідко, але я таким користуюсь. Давайте подивимося, як вони будуть працювати в роботі. У мене ось тут палітра моя кольорів. Я нічого конкретного малювати не буду, просто покажу, як кожна кісточка веде себе в роботі. Почнемо з моєї улюбленої. Давайте я візьму ось якийсь зелений колір. Дуже багато води. Як бачите, вона з фарбою ладнає дуже добре, просто такі полосочки, все стабільно. Фарба в мене зараз не дуже, її потрібно вималювати, тому що дуже шкода великі баночки, і потрібно вималювати, тому що хочеться щось обновити, але хочу закінчити старе, щоб купити щось, придбати щось нове. Загалом ось таке. Ще інколи я додаю такі деякі деталі, можливо, тому що тому воно в мене вже і робиться. Це щось типу таких. Це буває до квіточок, дерев, ще чогось. Ось такі, і того воно в мене, можливо, вже стає інколи таким, ну, сорі, ти для цього теж призначена. Далі, давайте відразу так по важливості, да? Ось ця тонесенька кісточка. Ну, тут все зрозуміло, да? Тільки треба більше водички. Ну, чисто от в неї, до неї в мене претензій по роботі, конкретно по роботі немає. Малює вона добре, тонесенько. Можна зробити товще. Тільки що це почала розділятися, і в мене питання, чи це так буде завжди, чи це просто якийсь косяк дня. Давайте щось жовтеньке візьмемо. Ось, наприклад, взяла прям великий шар. Ну, трохи розділяється, бачите? Це я просто хочу все-таки зрозуміти, чи буде вона в мене розділятися, чи ні. Ну, загалом для тоненьких ліній саме-саме то. Зараз буду намагатися ще якісь. Нормально. Саме-саме то.
Ну, така тонесенька, ну, лайтова в роботі, але одне питання, як вона буде по терміну і взагалі скільки вона протримається. Оце ще питання. Але ви можете замінити на будь-яку тоненьку кісточку, яку ви знаєте, в якої ви впевнені. В цій поки що я не можу сказати якийсь точний результат. Давайте пройде місяць, я не прокористуюсь, тоді зможу сказати точно, що беріть, або навпаки, не беріть. Моя улюблена кісточка, бум-бум-бум, давайте все-таки зелений. Це просто, знаєте, моя любов. Е, я спонтанно зробила таку кісточку, сама того не, не розуміючи, да? Це ще було в Польщі. Я тоді дуже багато малювала. Дивіться, які в неї прикольні можна робити ефекти. Як щось трохи темніше пішло, да? як, як кущик. Сама того не розуміючи, я зробила доволі прикольну кісточку для текстури цих дерев, листочків і так далі. Я просто, ну, дійсно, я не, не спеціально це все робила. Воно випадково вийшло, і я нею просто задоволена. Мені кажеться, вона просто наскільки буде живучою. Ну, нею можна малювати дерева, траву. Що зараз окремо зроблю такі штучки. Квіточки, шейки, в принципі, будь-що. Ось. Трава такого типу, да? Давайте візьмемо щось потемніше. Ось. По-моєму, це просто ідеально. Ну, як на мене, чесно. Просто ідеальна кісточка. Обов'язково подивіться відео, якщо ви малюєте пейзажі, ну, в основному пейзажі, то ця кісточка для вас реально стане в пригоді просто максимально. Так, давайте далі пройдемося по веєрним. О, веєрні — це взагалі окрема тема, да? Ну, по-перше, я ними в основному це ж роблю оце таке саме, як оце оце, тільки вони, бачите, таке буде окремо. Це перший варіант. Другий варіант — це оці, знаєте, а, біла мене позасихала. Щас трохи водички. Інколи ще використовую, ну, для таких бризг.
Інколи. Дивлячись, що за робота, ну це в основному буває ті лише білим акрилом. Я не можу сказати, що ця кісточка прям must have, прям вона потрібна. Але, в принципі, інколи оцю кісточку можна використовувати як оцю. Трошки інший ефект, але як варіант, чому б і ні. І далі дві самих звичайних кісточки. У нас тут зелена гама, та хай буде зелена. Самі звичайнюсінькі, ось такі. І можна малювати листочки. Ну, я більше орієнтуюсь по природі, тому говорю за листочки. Якщо ви малюєте портрети, мені здається, для портретів вона теж ідеально підійде, в неї така доволі зручна форма. І ця, в принципі, такої самої тематики. Це я беру, коли мені треба щось таке малювати, знаєте. По цією кісточкою, ось цю, я можу намалювати, в принципі, будь-який горизонтальний такий небо, поле, щось, ну, такого формату. А цю я вже беру, коли треба щось інакше. Якісь більш деталі. Бачите, тут е, кінчик такий тоненький. Давайте говорити пензлики, слухайте. А то я кісточки, кісточки. Мені то подобається слово кісточки, бо я звикла ще від макіяжу кісточками називати. Але ж все-таки це в нас пензлики. О, все вже квіточки якісь малюю. Ну, в основному теорію ви поняли цих кісточок. Так що так. Так що ось такі кісточки я маю. Я ними задоволена, мені цих кісточок вистачає на будь-які роботи. А, можна ще використовувати мастихин. Тун-тун-тун, але я не знаю, де він у мене там десь є. Але це зовсім не обов'язково. Я колись зніму відео, чим можна замінити мастихин, як його зробити, але то не головне. Головне це база, оце головне, оце основа. В наступних відео ми поговоримо з вами про кісточки для акварелі.